За межами маленького українського села Зелений Долина, що розкинулося серед м'яких пагорбів на заході країни, Ольга вірила, що знайшла своє справжнє притулок. Осінь 2024 року розфарбувала навколишні ліси в золотисто-червоні кольори, а повітря було насичене ароматом запашної димленої вишні та свіжозвареного узвару. Вілла, яку вона разом із чоловіком назвали «Серенада» за її романтичний вигляд, стояла на краю тихої вулички, оточена старими дубами та з видом на невеличкий гай сосен. Вона носила цього дня кремове вовняне плаття, що злегка облягало коліна, і коричневі шкіряні черевики, які м'яко скрипіли по глиняній плитці підлоги, коли вона оглядала кімнати нового будинку. Шовковий бордовий хусток ніжно звисав із шиї, коливаючись при кожному її русі. Вона вже уявляла, як сидітиме біля вікна з чашкою чаю з корицею, загорнута в плед, тримаючи в руках книгу, поки останні промені сонця розфарбовуватимуть небо. Перші місяці виявилися саме такими, мрією наяву. Олег, інженер із Івано-Франківська, часто був удома, і вони разом проводили вечори, готуючи їжу. Він обожнював робити домашню локшину, місив тісто своїми сильними руками, що її завжди заворожували. Але робота почала забирати його все більше, спочатку на день-два, потім на тижні, а потім – у відрядження до Києва, Львова і навіть за кордон. Валізи Олега відкривалися і закривалися, як нескінченний ритуал. Ольга намагалася заповнити порожнечу, читала книжки Лесі Українки, дивилася старі комедії про сільське життя, гуляла вузькими вуличками Зеленої долини у своєму кашеміровому пальті, а сережки краплини дзвеніли на вітрі. Але самотність вкрадалася важкою, як ранковий туман, що часом опускався на пагорби. Єдиним, хто ніколи не покидав її, був чорний, великий український вівчарка, якого взяли цуценям 6 років тому. Тоді він був пухнастим клубочком, що спотикався об власні лапи, а тепер – величезний пес із білим, мов сніг, хутром і глибокими очима, що наче читали її думки. Однієї дощової ночі, коли Олег був у черговому відрядженні, вона лежала у ліжку, в чорній шовковій нічній сорочці, що ніжно облягала тіло, волосся спадало хвилею на плечі. Холод обгортав її, а порожнє місце поруч здавалося безоднею. Сон не приходив, аж раптом вона почула тихий звук кігтів на паркеті. Чорний підійшов і сів біля ліжка, його темні очі світилися в напівтемряві. Вона простягнула руку і погладила його шию, хутро було тепле і трохи шорстке під пальцями.
Раптом вона відчула холодний дрож, не від холоду, а від чогось глибшого. Відтоді вона помітила, як чорний зливався з її настроєм, якщо їй сумно, він пригортався до її ніг, і якщо задумливо, дивився на неї мовчки, ніби хотів щось сказати. Вона розмовляла з ним, щоб розірвати тишу: «Ти ж мене розумієш, правда?» Шепотіла, торкаючись його вух, а він відповідав легким хитанням хвоста. Її життя почало обертатися довкола нього. Вона поверталася додому з ринку, несе сумки з апельсинами та свіжим хлібом, червоний помад на губах, навіть коли вона була сама, і одразу шукала його погляд, його тепло. Одного вечора, після важкого дня, вона повернулася у віллу у вишневому бархатному платті, що щільно облегало стегна, а її каблуки дзвеніли по підлозі. Вона кинулася на диван, зняла взуття, і босі ноги торкнулися м'якого чорного килима. Чорний сів поруч, і вона простягнула руку, щоб погладити його. Але цього разу пальці загубилися в його хутрі, ковзнули повз шию вниз уздовж потужного тіла. Вона затамувала подих, тепло прокотилося по ній, і вона почервоніла. Раптом підвелася, увімкнула радіо, щоб відвернутися від цих дивних відчуттів. Зима прийшла в зелений долину, вкривши серенаду мовчазною холодною пеленою. Колись яскраві осінні пагорби стояли тепер голі, а гілки дубів тремтіли під сірим свинцевим небом. Їй подобався цей холод, він давав привід носити улюблене чорне вовняне пальто до щиколоток із високим коміром, що ніжно торкався обличчя. Того дня вона вибрала замшеві чоботи на невеликому каблуці, ідеальні для прогулянок мокрим бруківкою села, а на пальці блищав срібний перстень з бурштином, що грало у тьмяному світлі. Каштанове волосся було зібране у м'яку косу, а на шиї ніжно пахло жасмином, що слідував за нею, як тінь. Олег знову поїхав, цього разу на проєкт до Львова, на цілий місяць. Його короткі, офіційні повідомлення не зігрівали душу. Вона поверталася додому з роботи, де працювала у маленькій книгарні села, руки пахли старими сторінками й чорнилом, і знаходила розраду лише у чорному. Він завжди чекав на порозі, його біле хутро світилося у напівтемряві. Вона ставала на коліна, гладячи його шерсть, і щоразу відчувала тепло, що змушувало її тремтіти. Це вже не було простою прихильністю, щось глибше, що одночасно страшило і манило. Одного вечора, після особливо важкого дня, вона повернулася у темно-зеленій шовковій сукні, що щільно облягала тіло, елегантній і податливій, наче друга шкіра. Зняла пальто, кинувши його на стілець, і пішла на кухню готувати чай із ромашки. Чорний мовчки йшов за нею, його кроки тихо відбивалися по кахлях. Вона сіла за стіл босоніж, схрестила ноги і дозволила пару від чашки зігріти обличчя. Він ліг біля її ніг, і вона не втрималась, доторкнулася до його голови, потім повільно провела пальцями вниз по шиї, відчуваючи силу його тіла під хутром.
Хвилюючий тремор пробіг по спині, вона прикусила губу, а тепло його присутності огортало її. На мить вона уявила, що може міцно притиснути його до себе, відчути його дихання. Раптом підскочила, ледве не розливши чай, і побігла до вітальні, щоб відволіктися тріском палаючого каміна, ночі ставали все небезпечнішими. Вона все частіше шукала його, торкалася більше, ніж хотіла зізнатися собі. Одного разу, одягнувши лавандовий атласний халат, що ковзав із плечей, вона лягла на килим перед каміном. Чорний підповз і сів поруч. Вона поклала руку на його бік, відчуваючи повільне дихання. Вогняне світло танцювало на його хутрі, і вона губилася в погляді, уявляючи те, чого ніколи не наважилась би сказати вголос. Контакт із його шорстким, але теплим хутром викликав у ній дивну суміш затишку і стриманого бажання. Вона підвелася, нервово поправила волосся і вимкнула світло, намагаючись втекти від цих думок. Але втекти надовго не вийшло, однієї грозової ночі її розбудив різкий гуркіт. Вона лежала в білосніжній бавовняній нічній сорочці, що підкреслювала вигини тіла, а чорний лежав біля ліжка, дивлячись на неї глибокими очима. Вона нахилилася до нього, волосся спадало на обличчя, і прошепотіла, що ти зі мною робиш. Її рука знайшла його шию, і вона не відсувала пальці, повільно ковзаючи ними по хутру, насолоджуючись відчуттям. Грім розірвав тишу, і серце билося шалено, він був не просто собакою. Він став її прихистком, її одержимістю. І ця усвідомленість лякала, весна нарешті прийшла до Зеленої долини. Вілла Серенада перетворилася, сосни за вікном набути насиченого зеленого кольору, а квіти лаванди на подвір'ї наповнили повітря солодким, пиянким ароматом. Вона йшла по траві босоніж, у легкій білій лляній сукні, що майоріла на плечах у вітрі. На шиї виблискувало тонке перлове намисто, а на ногах – золотаві сандалії, залишені біля дверей. Вона відчувала себе вільною, майже дикуватою, волосся спадало на обличчя, поки вона збирала ароматні трави для вечері. Але в душі вирувала буря, яку вона не могла заспокоїти. Олег повернувся несподівано у березні, зі звуком ключів, що клацали у замку, мов грім. Вона була на кухні в шовковому персиковому халаті, що легко спадало по ногах, коли наливала келих червоного вина. Чорний ліг біля її ніг і підняв голову, коли двері відчинилися, дивлячись на неї з таким поглядом, що змусив її тремтіти. «Привіт, Ольго», – сказав Олег, ставлячи валізу в передпокої. Волосся було розпатлене від дороги, а усмішка втомлена, вона лише кивнула у відповідь, не відчуваючи ні радості, ні полегшення, лише холодну порожнечу в грудях тієї ночі. Коли він спав у їхньому ліжку, вона не могла заснути. Вбрана в чорну мереживну нічну сорочку, що ніжно обіймала тіло, вона тихо гладила чорного, що лежав біля ліжка.
Його шерсть була теплою, і знову по всьому тілу пройшов той самий тремор. Вона тихо встала, ковзнула з-під ковдри і пішла у вітальню, обгорнувшись кашеміровою ковдрою. Чорний слідував за нею, сів поруч, і вона повільно провела пальцями по його хутру, відчуваючи м'язи під ним. Теплота його тіла огортала її, і на мить вона закрила очі, уявляючи, як повністю втрачається у цьому відчутті. Але потім швидко відсунула руку, наче обпеклася, наступні дні стали кошмаром. Олег був удома, але він... Перші промені весняного сонця ледь торкалися вікон вілли Серенада, коли Ольга прокинулася від неспокійного сну. У голові крутилися питання, на які не було відповідей, а в серці тривога розросталася, мов бур'ян у городі після дощу. Вона тихо встала, глянувши на порожнє ліжко поруч, де ще вчора спав Олег. Його валіза стояла біля дверей, мов мовчазний свідок того, що сталося. Чорний вже чекав у передпокої, величний і спокійний, з білим хутром, що наче світився в тьмяному світлі. Вона одягла свій улюблений темно-синій плащ із кашеміру, який підкреслював стрункість її фігури, і взула зручні шкіряні черевики. Волосся акуратно зібране в низький пучок, а маленькі перлинні сережки ледве виблискували під променями ранкового сонця. На шиї висів тонкий ланцюжок із кулоном у вигляді листка, подарунок від Олега на перший рік їхнього спільного життя. Вона зробила глибокий вдих і вийшла на подвір'я, де свіже повітря наповнювалося пахощами весняних квітів і свіжоскошеної трави, зелений долина прокидалася. З-за пагорбів доносився спів пташок, а на вулицях з'являлися перші жителі, що поспішали по своїх справах. Ольга пішла до сільського ринку, де вже продавали свіжу полуницю, молоко та домашній мед. Вона любила цей ринок, тут завжди можна було знайти щось смачне і поспілкуватися з людьми, які знали один одного роками. Але сьогодні її думки були далекими, і навіть дитячий сміх, що лунав неподалік, не міг розвіяти тінь тривоги. По дорозі додому вона помітила, що хтось стежить за нею. Спочатку це був тінь, що швидко зникала за деревами, потім легкий шелест кущів, що, здавалося, виникав на її слух. Вона прискорила крок, але почуття небезпеки не відпускало. Може, це просто уява, подумала вона, або ж чорний помічає щось, про що я не здатна подумати. Пес ішов поруч, мовчазний і уважний, очі блищали, наче він читав таємниці світу. Коли вона повернулася до Серенада, на порозі стояв лист, без підпису, чистий, але з однією фразою, написаною акуратним почерком: «Вони дивляться за тобою». Ольга відчула, як кров застигла в жилах. Хто?
І що вони хочуть? Вона глянула на Чорного, який тихо сів біля її ніг, і зрозуміла, тепер вони обидва опинилися у пастці невидимої гри. Вечір почав опускатися над селом, коли Ольга, одягнена у легку сукню кольору стиглої вишні, з відкритими плечима і тонкими бретелями, ступала по кам'яній доріжці до вілли. Її черевики, витончені, на невеликому підборах, злегка торкалися землі, а золотистий браслет на зап'ясті м'яко дзвенів при кожному русі. Волосся спадало хвилею на спину, а на губах грала ледь помітна усмішка, суміш надії і страху. Вона відчула, як холодний вітер пробіг по шкірі, і в повітрі з'явився запах диму. Хтось палив сухе листя неподалік. Раптом з-за кущів вигулькнула фігура, і Ольга завмерла. Це був чоловік із суворим, але знайомим обличчям. Це був Василь, колишній друг Олега, який нещодавно повернувся до села після кількарічної відсутності. «Ольго», – сказав він низьким голосом, – «я чув, що в тебе тут не все гаразд. Ти маєш обережно. Тут більше, ніж здається на перший погляд». Вона дивилася на нього, не розуміючи, чи це допомога, чи нова загроза. Чорний, наче відчувши напругу, тихо зреагував ричанням. «Хто дивиться?» Запитала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Василь кинув погляд через її плечі і прошепотів: «Не все, що блищить, є золотом. Іноді навіть найрідніші можуть бути найнебезпечнішими». Вона відчула, як земля під ногами ніби зсунулася. Чорний притиснувся до неї, а вона зрозуміла, життя у Зеленій долині тільки починає відкривати свої темні сторони. Що приховують пагорби? Чому Олег повернувся так несподівано? І чи зможе Ольга зберегти своє серце і розум, коли таємниці почнуть сплітатися у смертельну мережу? Після зустрічі з Василем Ольга довго сиділа на ганку вілли Серенада, вдивляючись у темне небо, де повільно розгорталася ніч. Її сукня, тонкий шовека насиченого вишневого кольору, ефектно облягала струнку фігуру, а відкриті плечі здавалися ще вразливішими у світлі місяця. Вітер ніжно грався пасмами її темного волосся, що спадало хвилею на спину, а тонкий золотий браслет на зап'ясті мерехтів у темряві. Вона відчула, як холод пробіг по шкірі, але не від погоди, від внутрішньої тривоги. Чорний, великий та могутній, лежав біля її ніг, час від часу піднімаючи голову, щоб поглянути на небо, ніби він теж шукав відповіді серед зірок. Його біле хутро виблискувало в місячному світлі, а глибокі очі світилися розумом і вірністю. Ольга гладко провела рукою по його потужній шиї, відчуваючи тепло, що розливалося по тілу, і думала про те, наскільки цей пес став для неї не просто другом, а опорою в океані невідомості. Наступного ранку село Зелений Долина прокинулося в тумані. Вулиці, вкриті росою, виблискували, а повітря було насичене пахощами свіжозрізаної трави і квітучої акації.
Ольга вирішила прогулятися до місцевої кав'ярні «Чорна калина», де зазвичай збиралися місцеві жителі, щоб обговорити новини та події. Вона одягнула легку білу блузку з тонкого льону, що злегка огортала тіло, і темно-синю спідницю, яка колихалася на вітрі. На ногах були зручні балетки, а на шиї – тонкий ланцюжок із кулоном у формі дубового листка. У кав'ярні було тепло і затишно, а на полицях стояли горнятка із малюнками калини і вишень. Вона замовила собі чашку міцної кави з корицею і сіла за столик біля вікна, звідки було видно головну площу села. Поки пила напій, її думки знову поверталися до Василя та загадкового листа. Хто ці вони, що слідкують за нею? І чому ця загроза здається такою близькою, немов тінь за спиною? Раптом в двері увійшов чоловік, якого Ольга не одразу впізнала, це був Іван, старший брат Олега. Чоловік із суворим поглядом та сивиною в волосі. На ньому був темнозелений плащ і старий капелюх, що надавав йому вигляду загадкового мандрівника. Він пройшов до барної стійки, кинув на неї пильний погляд і, побачивши Ольгу, несподівано підійшов. «Ольго», – почав він голосом, що був водночас і привітом, і попередженням, – «я чув про те, що сталося. Ти маєш бути обережна. Олег він не той, ким здається», вона відчула, як серце прискорилося, а в горлі защеміло. «Що ти маєш на увазі?» – спитала вона, намагаючись тримати голос спокійним. Іван сів поруч, опускаючи капелюх на коліна, і дивився їй у очі. «Вони давно за ним стежать. І тепер стежать за тобою. Вілла Серенада – не просто будинок. Там приховано більше, ніж ти думаєш». Ольга відчула, як холодний піт покрив її шию. Вона поглянула на Чорного, що спокійно лежав поруч, і відчула, що саме він може бути ключем до розгадки. Але чи готова вона була дізнатися правду? Невдовзі після їхньої розмови в селі почали ширитися чутки про дивні події в Серенаді, світло, що мерехтіло у вікнах ночами, таємничі силуети, що з'являлися серед дерев. Одні казали, що це привиди минулого, інші, що це лише гра уяви. Але Ольга знала, це справжній початок чогось страшного. В ту ніч вона одягнула тонку чорну сукню з мереживом, що ніжно облягала її струнке тіло, відкриваючи плечі і спину. Волосся спадало хвилею на плечі, а на ногах були легкі туфлі на високих підборах, що тихо клацали по паркету вітальні. Вона сиділа біля каміна, де Чорний лежав біля її ніг, і намагалася розібратися у своїх почуттях. Страх, бажання, сум і надія перемішувалися в калейдоскоп емоцій. Раптом у вікно постукав сильний дощ, і вогонь у каміні загас. Темрява огорнула кімнату, і Ольга відчула холод, що пронизував її тіло.
Чорний повів вухами, підняв голову і насторожено завив. Звідкись із глибини саду донісся тихий, але чіткий звук, ніби хтось ходить між деревами. Вона підвелася, серце калатало від страху і цікавості одночасно. Що насправді приховує Серенада? І чи вдасться їй розплутати клубок таємниць, перш ніж буде надто пізно, але найстрашніше було попереду, коли одна з тіней за вікном раптом наблизилася, відкриваючи обличчя, що Ольга ніколи не забуде. Ніч огорнула зелений долину чорним оксамитом, а вілла Серенада стояла мовчазно серед тіней старих дерев. Ольга застигла біля вікна, її чорна мереживна сукня ніжно облягала струнке тіло, відкриваючи плечі, що ледь підсвічувалися місячним світлом. Волосся спадало хвилею на спину, а туфлі на високих підборах тихо клацали по паркету, коли вона повільно відступила від вікна. Чорний лежав поруч, його білі вуха насторожено поверталися в бік звуку, що лунали з саду, тінь, що наближалася, ставала дедалі чіткішою, і серце Ольги билося шалено. Лиця було знайоме, холодне, суворе, наповнене таємницями минулого. Це був Олег. Але не той чоловік, якого вона знала, а людина, яка приховувала від неї щось глибоко темне. «Ольго», – промовив він тихо, майже шепотом, – «ти не розумієш, у що ми втягнулися. Серенада – це не просто дім. Це ключ. І тепер всі хочуть його отримати». Вона відчула, як холод пробіг по спині, а чорний підвівся, знітившись, і видав низький рик. Олег підняв руки в знак примирення. «Я не ворог», – сказав він, – «але нам треба діяти швидко. Хтось зовсім близько. Вони вже тут». Раптом з темряви з'явилися ще кілька силуетів, обличчя яких Ольга не могла розгледіти, але відчувала їхню небезпеку. Вона інстинктивно схопила чорного за шию, і пес з ревом кинувся вперед, рятуючи господиню. Почалася нічна сутичка, де темрява змішувалася з криками, а холодне повітря наповнювалося запахом диму і страху. Ольга відчула, як її тіло наповнюється адреналіном, а серце готове вибухнути від напруги. Вона знала, це лише початок великої битви за правду, яка може назавжди змінити її життя. Коли перші промені світанку прорізали туман, село прокинулося у новому світі, світі, де нічого не було таким, яким здавалося, а таємниці Серенади тільки починали розкриватися. Чорний повернувся до неї, мокрий і втомлений, але незламний, а Ольга дивилася вдалину, знаючи, що попереду її чекає ще більша буря. Вона стиснула кулон у вигляді листка на шиї і прошепотіла: «Ми ще не закінчили, друже. Це тільки початок», і десь у тіні, де ніхто не міг побачити, хтось тихо посміхався, готуючись зробити свій наступний хід.
Ранок у зеленій долині розпочався з густого туману, що повільно стелився над пагорбами, мов біла ковдра, приховуючи від світу всі таємниці ночі. Вілла Серенада стояла мовчазно, ніби відчуваючи, що її спокій назавжди порушено. Ольга сиділа на дерев'яному ганку, загорнута в теплий вовняний плед, її чорне кашемірове пальто злегка прикривало оголені плечі, а тонкі пальці тримали чашку з ароматним чаєм. Волосся, звільнене від шпильок, спадало хвилею, торкаючись шиї і плечей, що вигравали на світлі ранкового сонця ніжним золотавим відтінком. Чорний лежав поруч, величний і спокійний. Його білі лапи акуратно складені під тілом, а темні очі уважно слідкували за кожним рухом господині. Його присутність давала їй відчуття безпеки, але серце все ще билося від тривоги. Минулої ночі сталося немислиме, сутичка, яку Ольга не могла забути. Обличчя в темряві, слова Олега, що відкривали двері у світ, про який вона і не підозрювала. Все здавалося частиною якогось великого, небезпечного пазлу, куди вони втягнуті без власного вибору. Вона знала, тепер нема шляху назад, день у селі був наповнений звуками життя. Дзвінкі голоси дітей, які грали на майданчику, гомін бабусь біля ринку, запах свіжоспеченого хліба і квітів. Але для Ольги все це здавалось далеким і неважливим. Вона не могла забути слова Івана, брата Олега, про те, що вілла приховує більше, ніж може здатися. Після короткої розмови з Василем, який попередив її про небезпеку, вона вирішила дослідити підвали Серенади, місце, куди Олег ніколи не дозволяв їй заходити. Вдягнута у темно-зелену сукню з тонкого льону, що підкреслювала талію і плавно спадала до середини гомілки, зручні шкіряні черевики і легкий кашеміровий кардиган, вона спустилася по скрипучих сходах. Її серце калатало, а руки трохи тремтіли від передчуття. Підвальні кімнати були прохолодні і наповнені затхлим запахом старовини. На стінах висіли старі картини, на яких зображені були місцеві землевласники і таємничі символи. Вона знайшла старий дерев'яний ящик, що був замкнений на товстий металевий замок. Ключа поруч не було, але поряд лежав зім'ятий листок з написом «Правда прихована у світлі». Ольга згадала про кулон у вигляді листка, що висів на шиї, і провела ним по поверхні ящика. Раптом замок клацнув, і ящик повільно відкрився. Всередині лежали старі документи, фотографії і невеликий щоденник. Вона почала читати записи, які розкривали історію Серенади і родини Олега, історію, сповнену інтриг, зради та незрозумілих зв'язків із потойбічним світом. Ольга відчула, як холодний піт виступив на лобі.
Те, що вона дізналася, могло змінити все. В цей момент почувся тихий звук кроків. Вона різко обернулася і побачила в дверях силует, що стояв мовчки, ніби чекаючи. Це був Василь, його очі блищили під ліхтарем, а на обличчі грала хитра усмішка. «Ти знайшла те, що шукала», – сказав він повільно, – «але тепер ти у небезпеці. І цей шлях не буде легким». Ольга відчула, як серце стискається від страху і рішучості одночасно. Вона знала, попереду ще багато таємниць, багато випробувань і небезпек. Але вона була готова боротися, але перш ніж вона встигла щось відповісти, ліхтар Василя раптом згас, і кімната занурилася у темряву. Лише відлуння її власного дихання і тихе, впевнене дихання чорного розривали мовчання, що ж приховує вілла Серенада. І хто насправді стоїть по той бік тіні, що заполонила її життя? Лише час дасть відповіді, але Ольга вже знає одне – це тільки початок.